Андрія! Фінальна пара вагової категорії до шістдесяти трьох кілограмів. Другий фінал чемпіонату України з фріфайту дивізіону «Элита» першого регулярного чемпіонату в єдиноборствах. Три раунди по три хвилини, дев'ять хвилин чистого часу. В фріфайті це надзвичайно багато. Ви бачите, що надзвичайно багато сил витрачають спортсмени. Дозволена і ударна, і кидкова техніка, дозволені і задушливі, і больові прийоми. Тому, можливо, починають поєдинок Андрій і Леван дещо обережно, бережуть свої сили. Можливо, це якісь тактичні ходи їх тренерів, які бажали би перевести поєдинок у більш пізні раунди і там уже шукати перемоги. Однак це не заважає глядачам підтримувати тих, за кого ви вболіваєте. Хто вболіває ще і ще раз буду питати вас за Андрія Лєжнєва. І хто бажає перемоги Лівану Бірає? Перший раунд. Не поспішають суперники зменшувати відстань, намагаються атакувати з далекої відстані, в основному ударами ніг. Включають серію руками, але не скорочують відстань. Перший клінч, перше переведення в партер. Андрій здобуває собі більш вигідне положення, залізає зверху і дуже небезпечному положенні зараз Ліван. Хто допомагає Лівану? Хто за нього вболіває? Саме зараз йому потрібна ваша підтримка. І хто вболіває за Андрія, у нього зараз є чудовий шанс перемогти.
п'ятнадцять секунд до кінця поєдинка. Ні, закінчився поєдинок спортсмена в фріфайті цій ваговій категорії, які здобули собі право називатися найкращими впродовж цілого року, впродовж багатоетапного регулярного чемпіонату України. І зараз уже Ліван перевів у партер, однак Андрій усе ще намагається атакувати. І зараз він переходить на трикутник. Однак Ліван уходить від цього небезпечного для себе прийому. І тепер вже помінялися спортсмени. Стає зрозумілим, чому вони так обережно ставляться до своїх атак і до атак суперника, не поспішають вони розривати відстань і зближуватись, тому що моментально, як тільки вони переходять до клінчу, отримує перевагу хтось із них, і моментально вони атакують больовими або задушливими прийомами. Знову зараз контратакував Ліван, зумів перейти, перевести в партер Андрія. До кінця поєдинку залишилося тридцять секунд. Час. Андрій Лєжнєв!